Було в мене відео про болгарочку Metabo, що в мене через 2 тижні після покупки зламався регулятор обертів. Історія продовжується. 3 тижні її мені ремонтували. Ну, відправляли. У нас в місті немає ліцензійного сервісу, відправляли. В общем-то, 3 тижні вона каталася, ремонтувалася. Зробили, все працює чотенько. Після того, як я її отримав назад, продовжив працювати. Пропрацював я нею, мабуть, тижня три. І що у нас почалося? А почалося у нас побіг смазки з редуктора. Вон, бачите? Ось. В общем-то, в итоге десь проробила болгарка, именно проробила, ну, може, тижнів 5. От. Ну, як це нормально? Це якби вважається брендовий інструмент. І це середнякова болгарка з лінійки, це не дешева болгарка. Як не як 150 доларів коштує, блін. Ну, я, якщо чесно, в шоці. У мене китайські, блін, по 500 гривень, і то таких проблем не було. Ну, так то працює, да, вона то по функціоналу все відмінно. Ну, такі оці дрібниці. Ну, я вважаю, що бренди <clears throat> повинні, не повинно в брендах такого бути. Так що якось трошки неприємно.